Щоб з них починати. Португалець, національний майстер. Роби тоді косплей Саурона. Королівський гамбіт. Не знаю, як, як, як три плюс два себе покаже в цьому форматі. Давайте одразу жертвуємо пішака. І буду бачити, як воно. Я хочу е п'ять. Ну, може кінь же чотири. Тут, напевно, тут не може бути шах, я відійду. А тут вилка неприємна буде. Сюди і сюди. Тому я поки що піду тура еф один. Щоб не було на... О, дякую. То, в принципі, мені... Тут небезпека, бо можна випадково попасти в засідку. Тоді, ну, в плані, що буде... Тоді я просто йду одразу в, на... в наступ. Ну, тут не можна бити. Добре, слон еф чотири. Слон еф п'ять є хід. Тоді так. Напав на слона. І мені тут, я йому тут. Така, такий розмін. Б'ю. Б'ю. Шах, відійшов. Тут шаха нема, тут шаха нема. Тут нападу немає, бо удар-удар. Проганяю коня. А йому нема особливо куди йти. Це добре.
Ну, кінь де чотири неприємний хід. Наприклад, забрав. Куди це він зібрався? З'їв. Так, щось я вже виграв. Одна хвилина тридцять сім секунд. Пам'ятати, що тут ще є... Добре, напав. Буду бити на бе сім. І є ще кінь е чотири. Сюди, сюди. Тут шаха нема турою, сюди тура теж не заходить. Дуже добре. Поки що розташувався. А так все погано починалося. Ну, ще не факт, що буде погано, а що буде добре. Так, поки що от кінь під боєм. Йому треба десь дівати того коника. Він може просто піти турою на де три, атакуючи. Ага, тут не, немає можливості вдарити. Ну, добре, відійшов. Тут атака і тут атака. Ну, можна сюди і так. Добре. Зіграємо підступніше. На цей хід можна... А, сюди немає ходу. Добре. Тут напав, тут напав. Сюди. Тут можна відскочити сюди, а так можна шах, за шаху завдати ще. Добре. Коник захищений. Пішак під боєм. На еф шість коник біжить. Фігура зайва присутня. Заберу поки що.
Тут захистив. О, здався. От таке, такі пироги. Португальцям вдалося перемогти. три плюс два, нічого собі. Точніше не було. Конем ходи. Драндулетич. Так, а ну ну, е, де каж було, був слон на аш сім? То, певно, на самому початку. Отут, та десь. Ну, а що мені з того слона аш сім? Річ у тім, що е, кінь захищений, і тому тут немає, немає як, ну, немає за що жертвувати цього слона. Тобто, якби я подав ферзем на аш п'ять, то так, а так, то немає сенсу. Так, кінь захищений був слоном на це вісім. Угу. Угу. Ну, добре, поки що.